Триває 329-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. 17 січня Сили оборони України відбили атаки в районах 9 населених пунктів та уразили 2 пункти управління ворога. В результаті за останню добу російська армія втратила близько 820 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 18 січня окупаційні війська Росії втратили 117 770 військових, 3130 танків, 6225 бойових броньованих машин, 2108 артилерійських систем, 442 реактивні системи залпового вогню, 220 засобів ППО, 287 літаків, 276 гелікоптерів, 1876 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4889 одиниць автомобільної техніки та 190 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.